Уявіть собі, ви прокидаєтесь зранку, і перше, що бачите, це новини про війну, кризу, невизначеність. Ваш телефон вибухає повідомленнями про проблеми на роботі, партнер дратується через дрібниці, і ви відчуваєте, як світ буквально валиться на вас. Але що, якби я сказав вам, що є філософія, яка не просто допоможе вам пережити це все, а зробить вас сильнішими? Філософія, яка народилася в найтемніші часи історії і допомогла людям не просто вижити, а процвітати серед хаосу. Привіт! Це Mentis Ideas Academy, канал, де ми досліджуємо ідеї, що змінюють життя. Сьогодні ми поговоримо про стоїцизм не як про музейний експонат, а як про живий інструмент, який змінює долі мільйонів людей прямо зараз. Чому стоїцизм? Чому зараз? Подивіться навколо себе. Ми живемо в епоху, коли інформаційний потік атакує нас двадцять чотири на сім, невизначеність стала нормою, стрес від речей, які ми не можемо контролювати, знищує наше здоров'я. Ми шукаємо сенс у світі, який часто здається безглуздим. Але знаєте що? Римські імператори, раби, які стали філософами, воїни на полі бою, всі вони стикались з тими ж викликами, і вони знайшли відповіді. МаркАврелій писав свої розмисли під час чуми та війни. Епіктет створив свою філософію, будучи рабом. Сенека керував імперією в час політичного хаосу. Вони не просто виживали, вони процвітали. Секрет? Вони розуміли щось фундаментальне про природу людини та світу. І сьогодні ми розкриємо цей секрет. Стоїцизм – це не просто набір мотиваційних цитат. Це цілісна система, архітектура мудрості, яка складається з трьох стовпів. Логіка – мистецтво правильного мислення, фізика – розуміння природи світу, етика – наука про те, як жити. Але ось інтрига. Стоїки вважали етику не просто одним з трьох стовпів, а головною метою всього навчання. Логіка та фізика – вони лише інструменти. Етика – це те, заради чого все існує. Уявіть будівництво будинку. Логіка – це ваші інструменти – молоток, рівень, креслення. Фізика – це знання матеріалів, яка цегла міцна, як працює гравітація. А етика – це сам будинок, в якому ви будете жити.
Ось чому стоїки говорили: філософія без етики – це як медицина без лікування. Ви можете знати всю теорію світу, але якщо це не робить вас кращою людиною, який в цьому сенс? Етика в стоїцизмі – це не правила, які нав'язує суспільство. Це наука про те, як жити відповідно до вашої найглибшої природи, як стати тим, ким ви справді маєте бути.
Давайте зробимо це конкретним. Припустимо, що ваш колега отримав підвищення, яке, як ви вважаєте, заслуговували ви. Звичайна реакція. Гнів, заздрість, плани помсти, скарги друзям. Результат? Ви руйнуєте себе зсередини через те, що не можете контролювати. Стоїчна етика каже: зупинись. Що ти можеш контролювати в цій ситуації? Ви не можете контролювати рішення керівництва. Але ви можете контролювати свою реакцію, своє ставлення до роботи, свої дії для майбутнього розвитку, свою здатність радіти за інших. І ось магія. Коли ви фокусуєтесь на тому, що можете контролювати, ви стаєте сильнішими, зберігаючи спокій. Ви розвиваєте характер, ви живете етично. Це просто філософія, яка перетворюється у ваш спосіб життя і працює прямо зараз, у вашій ситуації.
Якщо ви готові дізнатись, як стоїцизм може змінити ваше мислення і перетворити філософію на спосіб життя, підписуйтесь на наш канал. Ми говоримо про речі, які справді мають значення. До зустрічі! Пам'ятайте, філософія – це не теорія, це спосіб буття.